Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Марлон Вера зробив першу заяву після свого поєдинку з екс-володаром поясом дивізіоном нижче Девісоном Фігередо. Я зазнав невдачі. Дякую моїй родині, моїй команді та моїм людям, які підштовхують мене продовжувати. Можливо, цього разу я повернусь дуже швидко, але таке життя, іноді потрібен час, щоб розум і тіло відновилися. Ще раз дякую тим, хто в мене є. Марлон знов щось вичікував у поєдинку з Фігередо. Так і не дочекався. Вера виглядав крупнішим, але Девісон був що швидшим, що точнішим. Повністю заслужена перемога. А от Марлону треба щось міняти у своїх боях. Белал Мухаммад жорстко висловився про Колбі Ковінгтона. У нього три нуль у титульних боях. Мені потрібен був один шанс. Ти ніколи не торкнешся золота, ти ніколи не будеш тим, ким є я. Просто продовжуй балакати, брате. Ти порадив мені зберегти ту саму енергію під час зустрічі. Будь ласка, я тебе благаю, давай зустрінемось. Колбі вже не той, і я упевнений, що Белал зможе його пройти. Хоча думаю, що сам Белал ненадовго чемпіон. Дана Уайт незадоволений третім місцем Джона Джонса в рейтингу Pound for Pound. Джон Джонс займає третє місце в Pound for Pound U F C. Це найтупіший, найкумедніший рейтинг в історії. Він просто кричить про те, що хто його складав, нічого не розуміє у M M A. Джонс все ще активний боєць. Він переміг Сіріла Гана, а потім отримав травму. Він мав битися і знову зробив це у листопаді. Джон Джонс найкращий боєць поза ваговою категорією. І крапка. Кінець історії. Кого б ви не згадували, Іслама Махачева, Алекса Перейру, вони на голову нижче. Ставлячи зараз когось вище за Джона Джонса, ви показуєте те, що абсолютно нічого не розумієте в M M A. Якщо Дана не задоволений, тоді наведи там порядок. А то таке, він не задоволений рейтингами своєї організації. Розумію, що не він займається цими питаннями, але думаю, порядок він там може навести або доручити це комусь. Чемпіон U F C у напівлегкій вазі Ілія Топурія відреагував на анонс поєдинку з Максом Холлоуеєм на турнірі U F C триста вісім, який відбудеться в Абу-Дабі. шістнадцять нуль і все ще не переможений. Буду перший, хто нокаутує Холлоуея, написав Ілія. Не подобаються мені такі пафосні заяви. Розумію, що він чемп і це розкрутка поєдинку, але всі бійці мають наче якусь методичку по своїм висловлюванням. Я не сторонник подібного. А як вам? Гловер Тейшера, Марк Цукерберг та Алекс Перейра провели спільне тренування. Відмінно попрацювали з Марком Цукербергом та його командою. Великий та дивовижний досвід тренувань з O S S Team. Цукерберг молодець, він серйозно займається єдиноборствами і має там гарний результат. Це викликає тільки повагу. Раніше Марк проводив із іншими чемпіонами тренування, такими як Алекс Волкановський та Ізраїль Адесанья.
Уський Петро Ян оцінив ідею поєдинку з Девісоном Фігередо. Мені подобається це, написав у соцмережах Петро Ян під постом з ідеєю поєдинку проти колишнього чемпіона U F C Девісона Фігередо. Ну, якщо чесно, непоганий бій. Думаю, це видовищно і краще, ніж це було з Верою. Стилістично вони підходять один одному. Правда, у Фігередо є ще трохи боротьби. Подивимося, що вирішать U F C. А як вам такий бій? А от Девісон Фігередо сподівається отримати титульний бій. Це буде божевільний бій. З одного боку чудовий ударник Омелі, з іншого греплер Мераб. Я хочу побитися з переможцем цієї сутички, хто б там не переміг, бо хочу бій за пояс. Різниця в силі, яку я тепер маю, тіло здоровіше, я просто загалом щасливий, тому що не доводиться більше стільки мучитися, ганяти вагу. Ну, звичайно, Фігередо не отримує цей бій принаймні зараз. Думаю, що йому дадуть два поєдинки, а потім титульник у разі перемоги. Зараз розбірка Шона та Мераба, а там, напевно, U F C зведуть Нурмагомедова з переможцем. Так що бій з Яном виглядає більш реальним. Тоні Фергюсон не збирається йти на пенсію, незважаючи на свою програшну серію з вісьми боїв з двадцятого року. Я ніби кажу ні, я все ще хочу битися, я все ще хочу змагатися, я все ще хочу робити це. Я хочу робити цілу купу речей. Якби в мене не було прагнення, обидві рукавички залишилися б в октагоні. І я хочу бути чесним, якщо ці фанати готові приїхати, прилетіти і витратити тисячу доларів, щоб подивитися, як я виступаю, то можу сказати, що вони за мною кудись поїдуть. І це найскромніше, що я можу сказати, тому що незалежно від того, де я перебуваю, незалежно від того, що я роблю, я ставатиму все краще і краще і краще. Зрозуміло, що Тоні більш крім цього нічого не вміє, але який сенс виходити та отримувати тільки травми? Реакція у Тоні впала, і сила теж. Боротьба тупо нуль. Не знаю, що він нам може показати, хіба бій з старшим Діазом, у якого те саме. Але U F C не організує цей бій, бо це нічого нікому не дає. Шановні, дякую, що додивились випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо тебе у нашому Telegram-каналі, там ще більше новин. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.